Представниці громадського об'єднання «Молода Черкащина» підбили підсумки своєї роботи в рамках двох проєктів «Просвітництво та адвокатування в сфері репродуктивного здоров'я» та «Жінка у потребі».
Ми досить довго шукали можливість, щоб була одночасно і юридична, і психологічна допомога надавалась, тому що ми стикнулися з такою проблемою, що коли приходить жінка за юридичною допомогою, а вона справді знаходиться в складних життєвих обставинах, то психологічний стан їй не дозволяє просто застосувати ті інструменти, які радить юрист. Мовно кажучи, я розповідаю, як відбувається процедура розлучення, підготовлюю її документи, а вона в силу свого психологічного стану, наприклад, просто чи кидає цю справу, чи на півдорозі, чи на початку, і, наприклад, не доводить до кінця.
Згідно цих двох проєктів, соціальні працівники організації надавали юридичну, психологічну консультацію та лобіювали придбання спеціального обладнання в медзаклади. Загалом за допомогою звертались жінки, які не мали фінансової можливості скористатись послугами платних професіоналів. За словами керівника проєкту «Просвітництво та адвокатування в сфері репродуктивного здоров'я» Анни Харченко, основною метою її направлення було облаштування медичних закладів спеціальними гінекологічними кріслами для жінок з вадами опорно-рухового апарату, зокрема в інвалідних візках. Такі дії були спрямовані на те, щоб ці жінки могли комфортно пройти регулярне профілактичне обстеження у гінеколога. Результатами роботи стало встановлення такого крісла із гідравлічним підйомником у жіночій консультації пологового будинку номер 1. Також про успіхи у напрямку юридичної допомоги розповіла юрист проекту «Жінка у потребі» Тетяна Кавальчук. По словам Тетяни, за консультацією частіше за все звертались жінки, які стикнулися з насильством у сім'ї та у зв'язку з розлученням. Також проводилась робота із переселенками зі Сходу.
Мушу сказати, що зверталися в основному жінки або із випадками насилля в сім'ї, або із складними психологічними станами типу депресії, або ж ще на фоні безсоння. Часто таке трапляється на фоні розлучень, наприклад, або несприятливих стосунків у сім'ї, зокрема з чоловіком. І, звичайно, якщо говорити про більш старше покоління, яке згадувала Таня, да, яке якраз дуже потребує цієї допомоги.
Активістки проінформували, що незважаючи на завершення дії проекту, було прийнято рішення продовжити його роботу ще на місяць. Запис проводиться за телефоном 38 38 78.